Мені вже сім. Я вже дорослий хлопчик. І мама каже, що ну зовсім трішки в життя я полечу, немов горобчик. От тільки стану міцно я на ніжки. Мені вже сім. І маю я сестричку, вона моя опора і підтримка. Їй заплітаю в коси ніжну стрічку. Мене звуть Сєва, сонячна дитинка. Я не такий, як діти у садочку. Я не такий і зовсім, втім, невинний. З матусею, немов на мотузочку, ходити скрізь за ручку я повинен. Прийшов в цей світ так само, як і всі ви. Мене на ручках мама колисала. Я ніжний, самий-самий, я красивий. Мене хотіли і мене чекали. Я пізнаю цей світ, я розвиваюсь. І зовсім скоро я піду до школи. По сто разів на день я обіймаюсь. Не ображаюсь у житті ніколи. Міцна і любляча родина наша. Та часом в мами крапельки солоні. Я не хворію. Просто я інакший. В мене доріжка поперек долоні.